Вітаю всіх! Сьогодні дванадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року і пропоную всім щоденний прогноз бути чи не бути, або так чи ні. Три варіанти або три питання, які ви хотіли переглянути. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Так, перший варіант. Трійка жезлів. Так. Це все, що стосується росту, розвитку, взаємовигідної співпраці, поїздки, переговори будуть вдалими. Буде можливість реалізувати ваші ідеї і проекти. Також можуть бути нові зустрічі або знайомства. Зараз для вас плодотворний період. З'явля... Ну, заявляйте про себе. Спілкування допоможе побачити нові перспективи. Це час вашого розвитку. І ще може, можете отримати цікаву і перспективну пропозицію. Тож, дійте, вам сьогодні так. Другий варіант. Король мечей. Також вам так. Сьогодні або ви будете професіоналом своєї справи, приймати справедливі, справедливі рішення, діяти виважено, або вам прийдеться спілкуватися з такою людиною, і ця людина буде професіоналом своєї справи. В цей день е, ви можете вирішити ділові питання, е, можливо, якісь поїздки також будуть вдалими. Можливо, хтось буде проходити курси підвищення кваліфікації. Також вам буде це на користь. І третій варіант – маг. Також так. Сьогодні супер для всіх. Це час нових починань. Зараз у вас гарний шанс, щоб реалізувати свої задумки. День буде активний. Можете отримати інформацію, яка у майбутньому вам знадобиться. Також проявляйте ініціативу і всі рішення приймайте самостійно, опираючись тільки на свій досвід і на свої думки і розрахунки. І також сьогодні для вас, вас не оминуть побутові і повсякденні справи. Тож, це енергії дня на сьогодні. Для всіх трьох варіантів відповідь так. Бажаю вам гарного дня, успіху і натхнення.